Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про пори року та як вони змінюють одна одну. Щоб пригадати, як пори року змінюють одна одну, пропоную вам пограти у гру «Яка пора року?».
Яка пора року настане після зими? Так, після зими настане весна. Яка пора року прийде після літа? Так, після літа прийде осінь. Яка пора року змінить весну? Так, весну змінить літо. Яка пора року настане після осені? Так, після осені настане зима.
Тепер ви завжди зможете називати пори року та як вони змінюють одна одну. Ми з вами вже рахували різні предмети. За допомогою лічби можна дізнатися не лише кількість предметів, але й їх порядок. Коли ми хочемо дізнатися про кількість предметів, ми говоримо про кількісну лічбу та перераховуємо предмети. Та промовляємо 1, 2, 3, 4, 5. А коли ми хочемо визначити, який предмет за порядком, ми говоримо про порядкову лічбу та промовляємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Коли ми хочемо визначити місце предмета у ряду інших, ми не перераховуємо всі предмети, а ведемо рахунок лише до того предмета, який нас цікавить. При порядковій лічбі предмети рахуємо зліва направо. Сьогодні пропоную визначити предмети за їх порядком у ряду інших.
Погляньте, які предмети я підготувала. Це чашки. Давайте порахуємо, скільки всього чашок я підготувала. Одна чашка, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 чашок. Це була кількісна лічба. Ми визначили кількість чашок. А тепер пропоную визначити місце чашок по порядку, тобто використати порядкову лічбу. Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята. Яка за порядком стоїть зелена чашка? Так, перша. А яка за порядком помаранчева чашка? Давайте визначимо. Перша чашка, друга. Помаранчева чашка стоїть другою в ряду. Якою в ряду стоїть червона чашка? Пропоную визначити. Перша чашка, друга, третя. Червона чашка стоїть третьою в ряду. Яка за порядком стоїть синя чашка? Давайте визначимо. Перша чашка, друга, третя, четверта. Синя чашка стоїть четвертою в ряду.
А яка за порядком стоїть біла чашка? Пропоную визначити. Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята. Біла чашка стоїть п'ятою в ряду. Впевнена, тепер ви завжди зможете визначити порядок предметів у ряду. Пропоную вам визначити порядок столових приборів, які ви ставите, коли допомагаєте матусі накривати на стіл.
Коли до нас приходять в гості друзі, ми пригощаємо їх смаколиками, а в чашки наливаємо ароматного чаю з чайничка. Тому сьогодні я пропоную вам викласти зображення чайничка за допомогою головоломки Танграм. А допоможе нам в цьому ось така картинка.